Так, все вірно. Якщо візьмемо темні сили, я б сказав би, це тяжка артилерія, як ви говорите. Це така зброя карми. Карма изначально не создавалася таким наказанням, ну, як палкою. Вона создавалася як направити душу на путь істинний. То коли ми відвертаємося від світла, від Творця, коли ми йдемо в темноту, ну, не туди звернули, тоді включається тяжка артилерія. Там чортик, бесик, сущность, дьявол. От. Ну, і душа також сама вибирає такі опити. Наприклад, там пройти гординю, его, зраду, предательство, вбивство і так далі. І таким чином заключаються договора з темними. І якщо людина відвертається також від цього опита, то її також навертають туди. Також темні. Ви мислите в ту сторону. Так. Це, скажімо, одні руки одного і того самого Создателя. Тільки одним гладять, другим б'ють. Приймайте.